Вітаю всіх вільних людей і не дуже. Сьогодні буде, мабуть, найкоротше е, відео, того що якась тихесенька неділя вийшла, досить таких е, якихось е, громких е, подій не сталося. Що відбувається на Росії, мені не дуже хочеться розбирати. Ми все ж таки українці і маємо спілкуватися про нашу державу. Почався контрнаступ. Е, Робота буде довга, як нам кажуть, і я в це охотно вірю, тому що треба спочатку е, повиносити тили, повиносити е, боєприпаси, якими можуть по нашим військам, які будуть йти по сухопутці, е, наступати, відстрілювати. Тому, поки це все не буде знищено, Херсонщину не відвоюємо і інші території. Е, Стосовно моїх е, фізичних успіхів, вага так як і була дев'яносто три, пузо менше. <laughs> Е, Скидаємо жир, набираємо масу, як то кажуть. Всім гарної, вдалої робочої неділі. Пока!